Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Гідротехнічні споруди – це ж основа водоймища. Була б якась проблема, це була б екологічна катастрофа.
Всі гідроспоруди на території області були побудовані у 60-х, 90-х роках.
Руйнування таких гідротехнічних споруд може спричинити якісь аварійні ситуації, підтоплення територій.
У Кіровоградській області є понад 2,5 тисячі гребель та дамб. 5% з них мають власника, інші не перебувають ні на чиєму балансі. До прикладу, греблю на Липняжському водосховищі передали на баланс Тишківської громади Новоукраїнського району. Чи готова громада утримувати її та за чий рахунок ремонтуватимуть, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Це гребля Липняжського водосховища на річці Сухий Ташлик на Кіровоградщині. Водосховище 12 років орендує Сергій Манзар. Каже, його підприємство займається вирощуванням риби – білого амура, коропа і товстолобика.
Водоймище має територію 147 гектар з водоохоронною зоною, значить, чистого плеса біля 100 гектар.
Говорить, щороку на підтримання греблі на водосховищі у робочому технічному стані витрачає до 50 тисяч гривень.
Ми видаляємо рослинність з нього, стараємося бетонну частину держати в належному стані, тобто, щоб не було тріщин, провалів і так далі. Одна із умов обласного управління водного господарства є та, щоб підтримати технічний стан відмінний, а для цього приходиться частково скидати воду.
Говорить, за умовами договору оренди водосховища щороку платять Тишківській громаді до 200 тисяч гривень.
Ми платимо в відсотковому відношенні, тобто 7% від грошової оцінки водного дзеркала.
Каже, знає, що на початку року обласна прокуратура зобов'язала Тишківську громаду взяти на баланс греблю на Липняжському водосховищі.
Господар повинен бути в будь-якої речі, а тим більше, що гребля, тобто гідротехнічні споруди – це ж основа водоймища. Тобто не доведи Господь, скажімо так, була б якась проблема, це була б екологічна катастрофа.
Сергій Манзар показує, через відсутність власника греблі невідомі розікрали майно і вирізали металеві труби насосної станції та зрошувальної системи біля греблі.
Років 15-17 назад, можливо, де-то в такий термін. Воно ж було все розруйноване і, скажімо, викрадене не за один день і не за один рік. Тобто це ж були великі об'єми цієї зрошувальної системи. Тобто воно якимось чином потихеньку-потихеньку і пропадало.
Керівник місцевої агрофірми Богдан Столяренко каже, оскільки у греблі з'явився власник, має пропозицію, як відновити зрошувальну систему на водосховищі.
Такі проекти являються невід'ємною частиною майбутнього аграрного сектору. І без них, я думаю, життя буде неможливе в сільському господарстві, тому що Зміну клімату ми вже можемо відчути це тільки аналізуючи два останні роки.
Говорить, готовий вкласти власні гроші у відновлення зрошувальної системи.
Але питання, чи це буде співфінансування, тобто яку частку потягне аграрій, а яку, можливо, покриє чи то грантова система, чи то держава. Це дуже важливий аспект, тому що на сьогоднішній день, як 2 роки це були тяжкі роки і в плані прибутку для аграріїв, тому що врожайність впала різко, плюс наслідки війни і реалізації продукції. Тому питання фінансування дуже актуальне. В обробітку на сьогодні маємо 1300 гектарів. Вирощуємо такі культури, як озимий ріпак, озиму пшеницю, озимий ячмінь і соняшник і кукуруза. На протязі 2024 року у нас 10 червня, запам'яталось, був хороший дощ, дійсно хороший дощ. І наступний дощ це вже у нас був після посіву ріпаків, вже ріпак був в землі, це був початок вересня. Тобто літо в нас пройшло без дощу, без дощів.
От якраз виходить, що от зараз велике значення має саме от волога і зрошення полів.
Так, відновлення меліоративних каналів, відновлення зрошувальних систем це наше майбутнє і це питання навіть глобальної харчової безпеки, не тільки країни, а я думаю, вже і світу.
Цю греблю рішенням Кіровоградського окружного адміністративного суду 2 січня включили до об'єктів комунальної власності Тишківської громади та зареєстрували у Державному реєстрі речових прав, сказав керівник обласної прокуратури Ян Стрелюк.
Керівник Новоукраїнської окружної прокуратури звернувся до суду, до Тишківської сільської ради з зобов'язанням взяти на баланс цю споруду, тому що сам водний об'єкт там 92,5 гектара охоплює територію, а гідротехнічна споруда десь 0,7 гектара. Суд зобов'язав сільську раду взяти на баланс і утримувати.
Погодили з рішенням суду і не будуть його оскаржувати, сказав перший заступник голови Тишківської сільради Михайло Станік.
За даними нашого обстеження, то вона зараз, незважаючи на її поважний вік, вона в нормальному стані. На рік тисяч 80 гривень буде достатньо, щоб підтримувати. Якщо там, звичайно, не буде якихось і змін,
Говорить, розраховують на допомогу орендаря водосховища в утриманні греблі, готові долучитися і до відновлення зрошувальної системи.
нам так вигідно буде співпрацювати, щоб наші ресурси використовувалися відповідним чином, ефективно.
Греблі на Липняжському водосховищі півстоліття, розповіла начальниця регіонального офісу водних ресурсів Катерина Гайдук.
Об'єм цієї водойми 2 мільйони метрів кубічних. Вона знаходиться, в принципі, в задовільному стані, знаходиться в оренді, і доглядові роботи за нею здійснюють орендарі, які її використовують для рибогосподарських потреб. Але для Проведення більшого дослідження та навіть для проведення капітального ремонту для цього потрібно, щоб був власник цієї гідротехнічної споруди, тобто вона перебувала на балансі територіальної громади, і громада опікувалася капітальними ремонтами, а капітальні ремонти потребують розроблення проєктів і кошторисів. І без власника такі роботи неможливі.
Пояснила, за державними будівельними нормами термін експлуатації гребель та дамб 50 років.
Всі гідроспоруди на території області були побудовані у 60-х, 90-х роках минулого століття. Всі ці споруди, які були побудовані в нас на території області для регулювання стоку річок, для акумуляції водних ресурсів, багато водних об'єктів були побудовані для зрошення. От, і вони відносяться до класу капітальності СС1. Тобто їхня експлуатація передбачена, безпечна на протязі 50 років. Термін уже експлуатації їх добігає до кінця, а це значить, що і підвищена їхня аварійність. Тому ми вбачаємо таку велику необхідність у тому, щоб ці гідротехнічні споруди були передані на баланс або взяті на баланс територіальними громадами для догляду за ними, для можливості проведення капітальних ремонтів, поточних ремонтів.
За даними Катерини Гайдук, в області 2633 греблі та дамби, мають власника 5% з них.
141 гідротехнічна споруда перебуває на балансі тих чи інших організацій. Ну, частина і на балансі територіальних громад, але більшість у власності там і вони використовуються для, наприклад, гідроелектростанції. Територіальні громади не беруть на баланс гідротехнічних споруд, хоча і обласною адміністрацією, і обласною радою дуже багато приділялося уваги цьому питанню. Було видано 4 розпорядження обласної адміністрації, 2 доручення територіальним громадам про проведення всіх цих заходів. Але вони не активно включаються в цю роботу.
За інформацією прокурора області, торік подали 23 позови до суду на громади, які не беруть на баланс греблі та дамби, і 11 позовів цього року.
З них 17 задоволено. Дуже великий бюрократичний у нас механізм по збору документів, доказів і так далі. Тим паче є деякі гідротехнічні споруди, які не є окремими об'єктами нерухомого майна, вони належать до водного об'єкту, тому це також унеможливлює звернення прокурора до суду. Але всі споруди, які несуть загрозу Екології, державним інтересам, вони всі будуть охоплені прокурорськими перевірками, будуть заявлені позови, і територіальні громади будуть зобов'язані взяти їх на баланс і утримувати в подальшому.
Каже, нині на розгляді у Кіровоградському окружному адміністративному суді залишається 17 позовів до громад щодо гребель та дамб, які не мають власника.
В цьому році ми принаймні зберемо докази по тих гідротехнічних спорудах, які вимагають нашого негайного втручання, і на протязі року ми ці всі позови заявимо.
По 28 греблям та дамбам, які мають ознаки безгосподарності, прокурори завершують збирання доказів та готують позови до суду. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Тетяна Купріяненко, Суспільне Кропивницький.